Всім привіт! З вами Academ-Life Тиждень. І сьогодні будемо говорити про новини, якими запам'ятався в академії останній осінній тиждень. Переможці нових імен 2014. Відкритий студентський кубок «Що, де, коли». Акція «Міняю цигарку на цукерку». Про ці та інші події будемо говорити сьогодні. Студенти гуртожитку номер 2 не перестають дивувати всіх своєю активністю та ініціативністю. З нагоди Міжнародного дня відмови від паління, який святкується останнього четверга листопада, була проведена в гуртожитку акція «Міняю цигарку на цукерку». Студенти із задоволенням долучилися до неї, радіючи отриманій цукерці взамін на сигарету. Це не лише підносило їм настрій, а й давало привід задуматися над своїм вибором та щось для себе змінити. Такі акції, як ця, подарують їм впевненість у власних силах і рішучість у боротьбі зі згубною звичкою. За результатами творчого конкурсу «Нові імена 2014» та з нагоди Міжнародного дня студента в актовій залі відбувся гала-концерт, на якому відбулося нагородження найталановитіших і найдостойніших серед студентів першого курсу. Уже традиційно кожного року восени студентський клуб творчої молоді Академії проводить конкурс талантів серед першокурсників, які демонструють свою майстерність у вокальному та хореографічному мистецтві, декламуванні поезії, грі на музичних інструментах, художньому читанні, конкурсі ведучих. У цьому році у конкурсі взяли участь 13 академічних груп. Нагороди найкращим вручали проректори Алла Григорівна Ярова, Інна Олександрівна Школьник, декани та заступники деканів факультетів. Найталановитішою студентською групою за результатами конкурсу стала група ЄК-42. Бажаємо всім учасникам конкурсу нових злетів і перемог. Створена, пройшла державну реєстрацію та набула прав юридичної особи громадська організація «Банківська академія».
Скажіть, будь ласка, про основні завдання цієї громадської організації.
Основними завданнями нашої громадської організації «Банківська академія» є всебічна підтримка програм і проєктів ДВНЗ Українська академія банківської справи Національного банку України.
Розкажіть, будь ласка, про ініціативну групу, яка входить до складу цієї організації.
Наша організація створена за ініціативою викладачів академії, до неї входять представники різних кафедр. Водночас я хочу сказати, що ми є відкритою громадською організацією і запрошуємо всіх долучитися на користь розбудови освіти, науки в нашій академії.
26 листопада у виставковому центрі Іллінський відбулася гра змагання «Що, де, коли». За відкритий студентський кубок від магазину «Компсовіс» та Сумського інтелект-клубу змагалося 18 команд представників вищих навчальних закладів міста Суми. Нашу академію представляло 8 команд і одна збірна команда нашої академії і представників педагогічного університету. І хоча наша команда сьогодні не отримала перемогу, однак всі студенти отримали масу позитивних емоцій від знайомства і спілкування з іншими студентами. Не дарма ж кажуть, що інтелектуальні змагання – це зарядка для розуму та розрядка для нервової системи. 28 листопада в актовій залі гуртожитку номер 3 відбувся цікавий захід «Квартірник». Захід, який об'єднав навколо себе любителів живої музики. Захід, на якому можна було знайти нових друзів і знайомих. Захід, на якому можна було приємно провести вечір за чашкою гарячого чаю. 28-29 листопада відбулися чергові ігри чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги. Що перший, що другий день були надзвичайно напруженими. Всього декілька очок не вистачило нашим хлопцям до перемоги. Однак потрібно сказати, що кожна із команд показала цікаву і запеклу боротьбу. Збірна суперників все-таки вийшла вперед, отримавши перемогу у цьому протистоянні. Таким був останній осінній тиждень. Сподіваємося, що зима в нашій академії буде не менш насиченою цікавими і яскравими подіями. Для вас працювала Олена Козинець. На все добре!